Достатньо.
Да, 11.
Так, доброго дня. Розпочинаємо роботу спільного засідання постійної комісії 55-ї сесії 8-го скликання під час дії воєнного стану. На порядку денному у нас одне питання про внесення змін до рішення 54-ї сесії 8-го скликання під час дії воєнного стану Чорнухинської селищної ради від 28.05.25 року номер 2491 про затвердження протоколу про результати електронного аукціону на право оренди майна комунальної власності. Да, будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати. Прошу винести на розгляд сесії проект рішення про внесення змін до рішення сесії 4-ї сесії 8 скликання під час дії воєнного стану про затвердження протоколу про результати електронного аукціону на право оренди майна комунальної власності і внести зміни в рішення сесії в частині зміни <clears throat> орендної плати за місяць в сумі 975 гривень. Там попередній протокол був сформований. Взагалі після аукціону формується електронний аукціон, автоматично формується протокол, і сума орендної плати була вказана 1170, в тому числі 195 гривень ПДВ. Так як селищна рада не є платником податків, ну, неправильно був сформований протокол, вчасно не помітили помилку, і сума орендної плати вона не змінюється.
Ага.
975 гривень вона так як і була поставлена
Кажіть, кажіть, кажіть.
лотом, ціна лоту переможцем аукціону.
Мгм.
Так вона і залишається для селищної ради, просто ми прибираємо ПДВ, яке неправильно було нараховано.
Мгм. Зрозуміло. Нема запитань? Якщо нема запитань, голосуємо за винесення даного питання на розгляд сесії. Так, дякую.